Російські військові обстріляли автівку на дорозі між Садовим та Антонівкою. Загинули двоє чоловіків, повідомив у Telegram голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також, за інформацією начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, внаслідок обстрілів без газопостачання залишились споживачі у селищах Текстильне та Зеленівка і Котельня у Таврійському мікрорайоні Херсона. Загалом за минулу добу російські військові сімнадцять разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду. Гатили по Херсону, Садовому і Антонівці. Снаряди пошкодили дві багатоповерхівки, один приватний будинок та адмінбудівлю. Атакували і Бериславський район. Під вогнем були Нововоронцовська, Бериславська, Милівська, Тягинська та Новоолександрівська територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Внаслідок обстрілу Берислава поранена сімдесятип'ятирічна жінка.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, атакував місто Берислав, Хрещенівку, Шевченківку, Республіканець, Качкарівку та Отрадокам'янку. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по семи населених пунктах Бериславського району. В результаті ворожих обстрілів окупантів були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В населеному пункті Бургунка було пошкоджено будівлю дошкільного навчального закладу. Крім цього, стало відомо про поранення літнього чоловіка, який отримав в населеному пункті Червоний Маяк в результаті скиду з Б П Л А вибухівки.
За минулу добу російські війська обстріляли вісімнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини. Одна людина загинула, п'ятеро отримали поранення, повідомив у Telegram-каналі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Оксана Хлєбос, Суспільне новини, Херсон.